Слідство триває.
Тема дня.
Отже, друзі, триває наш марафон. З вами, як раніше, Ірина Коробко, Олександр Філяєв. І, як ми трохи раніше казали, будемо підбивати підсумки роботи патрульної поліції Одеської області. І підсумки ці за 2023 рік. Усі цифри, усі пригоди, можливо, найцікавіші пригоди, з якими зіткнулися патрульні поліцейські, будемо із перших вуст дізнаватися про це у нашого гостя. До нас завітав Руслан Рубан, начальник управління патрульної поліції в Одеській області. Руслане, вітаємо вас.
Вітаємо вас.
Вітаю.
Отже, ну що, традиційно підбиваємо підсумки, традиційно дивимося на цей рік, який знову ж таки був знову таки складним, так, тому що рік під час війни, і насправді ваша робота теж якимось чином змінювалася, враховуючи ось такі обставини, в яких ми опинилися, враховуючи те, що війна продовжується. З чим завершуємо? З чим завершуєте ви цей 2023?
Ну, якщо говорити про основних результатах службової діяльності, що полягає в кількість опрацьованих завдань, кількість зареєстрованих правопорушень або розкритих злочинів, то за період 2023 року, станом на сьогоднішню дату, зокрема, співробітниками управління патрульної поліції в Одеській області було опрацьовано 132 тисячі 185 повідомлень на спецлінію 102 щодо викликів громадян. Понад, як я говорив, 57 тисяч самостійно створених завдань, це поліцейськими, коли вони виявляють ті чи інші адміністративні правопорушення. Що говорити про кількість складених адміністративних матеріалів, то всього у нас оформлено 178 тисяч 137 адміністративних матеріалів, чи то постанов, чи то протоколів, що на 89,5% більше, ніж за аналогічний період минулого року, тобто за 2022 рік. Ну, а в сфері безпеки дорожнього руху оформлено 133 тисячі 345 постанов та 15 тисяч 895 протоколів. В сфері громадської, решта то оформлено в сфері громадського порядку. Ну, також, звичайно, не можу оминути питання злочинів, тому що, як вже і зазначав, що кількість зареєстрованих злочинів в період 2023 року на території обслуговування управління патрульної поліції в Одеській області всього становить 30 тисяч 888 злочинів, що на 192% більше, ніж зареєстровано злочинів за минулий період.
Тобто ми бачимо, що всі показники більше насправді, так, збільшуються. На жаль, я не знаю, це про те, що кількість людей, яка поїхала, повернулася і почала ці злочини знову ж таки тут <laughs> організовувати, так? Чи це означає, що стало більше все ж таки звертатися людей ще більше до поліції, і тому ви їх фіксуєте?
Ну, насправді не забуваємо про те, що у нас збільшилась кількість повідомлень непритаманних таких злочинів, як військові злочини, пов'язано з обстрілами і агресією.
Угу.
Не забуваємо, що з початком бойових дій і з погіршення фінансово-економічного становища громадян кількість шахрайств у нас колосально збільшилась. Дуже багато громадян залишили проживання в місті Одеса і переїхали в інші області нашої держави, і також дуже часто вчиняються крадіжки.
Угу.
Ну, стан так.
Пустуючих, так, квартир, порожніх квартир і будинків.
Так, і збільшилась так само, я говорив, і кількість випадків зберігання громадянами різної зброї, навіть вибухових і вибухонебезпечних інших речовин, снарядів і так далі, що раніше в мирний час це для нас би було нонсенсом, дивиною і чимось новизною.
Угу. Угу. Нонсенсом просто так. Угу.
На жаль, складні умови в державі диктують свої особливості правила. Нам треба з ними тільки максимально правильно, ефективно працювати, вчасно запобігати. І громадянам треба розуміти, да, ми вже всі це розуміємо, і жити в тих, і пристосовуватися до тих умов, які, на жаль, в нашій державі вже існують близько 2 років.
Ну, ось цікаво, так, якщо перший рік повномасштабного вторгнення, ну, з меншими цифрами був відзначений щодо і звернення громадян, так, і на лінію 102, то ось, як вважаєте, з чим це пов'язано? Можливо, ну, таке риторичне питання, але все одно цікаво. Можливо, навіть і психологічна складова якась є у цьому. Чому ось на другий рік повномасштабного вторгнення, коли люди, здавалося б, мали б якось зібратися, там більш уважними один до одного бути, а тут виходить, що ось ці показники, вони навпаки збільшуються.
Насправді, це досить таке питання складне і однозначно від, напевно, треба звертатися до соціологів, криміналістів, кримінологів, напевно, і до викладачів навчальних закладів, вивчати такі, ну, обставини, які стали у нас. Я думаю, що не хтось може написати якусь наукову і кандидатську роботу з приводу цього питання. Дуже багато факторів, чому збільшилось. Ну, а поясню, що з лютого, там лютий, березень, травень, по червень місяць минулого року фактично поліція не виконувала свої завдання. Фактично там в березні місяці спецлінія 102 працювала і не обліковувала повідомлення звернення громадян. Фактично поліцейські не притягували до адміністративної відповідальності громадян за порушення правил дорожнього руху. Пам'ятаєте, як тоді, що одразу з початку повномасштабного вторгнення з Відповідні сервери з інформацією, обліковими даними щодо того ж порушення автоматичного режиму, порушень правил дорожнього руху в автоматичному режимі були перевезені до інших міст з метою убереження.
Угу.
Відповідні інформаційні портали також не працювали, і все було спрямовано на те, щоб органи державної влади, зокрема і поліція, звичайно, з визначною ролью і завданням Збройними силами могли зупинити просування ворога. Ви ж пам'ятаєте, що говорили про панічні такі ідеї, що вже ось вони вже будуть близько Одеси.
Ну так, йдуть на Одесу і таке інше.
Так, не забуваємо, що столиця нашої держави практично була з однієї з чотирьох сторін, вона була оточена, і всі думали, що ворог далі посуне, але, слава Богу, ці плани зірвали наші мужні герої, Збройні Сили України, Сили оборони в загальному, і люди, звичайні, пересічні, зокрема.
Так, і це було.
Ну і пов'язую виключно із цим, так само і з великою міграцією. Не забувайте, що дуже велика кількість наших громадян східних, зокрема Харківської, Полтавської області, Сумської, Чернігівської, так само і з Миколаївської, і Одеської, і Київської, переїхали і жили в західних областях нашої держави. Пам'ятаю, тому що в той період часу ніс службу в управлінні патрульної поліції Чернівецької області, так населення міста Чернівців становило на той період 270 тисяч, а в один період часу станом на березня понад 650. І в місті соціальна інфраструктура елементарно,
Що це майже в 3 рази більше,
Угу.
ну, у два, так.
так? В 2 рази більше, да. Із них частина з Одеси, да, мабуть. <laughs>
Не вірю в таку статистику, але громадський транспорт, елементарно каналізаційні там відходи не справилось просто, бо не було готово, ніхто не очікував, що буде колись такий потік і такий кількість.
Ну так, все було перевантажене.
У нас фактично ні будинків, ні квартир там не залишилось, які, може, були вільними для орендування. Там, пам'ятаю, ми там свої службові кабінети використовували для того, щоб люди, там близькі наші особи з колеги, які переправляли сюди сім'ї, могли там просто переночувати, їдуть далі, шукають своє житло. Ну, не забуваємо, що цей фактор дуже сильно вплинув. А коли люди повертались, когось розбиті будівлі, хтось не врахував свого майна, хтось стикнувся з якоюсь несправедливістю, оце все і витікає, має ці наслідки в збільшену практично кількість там виявлених правопорушень і злочинів, які вчиняються.
Ну, добре, що пояснили це, бо ми буквально вчора з Іриною, вона у нас кожного дня перед рубрикою «Код доступу» на другій годині марафону йдуть одеські місцеві новини. І ми просто, ну, вчора самі здивувалися, що за останній місяць кількість новин, пов'язаних з шахрайством, криміналом якихось, правопорушенням, ну, на порядок збільшилася.
Що у стрічці нічого іншого немає, окрім вкрав, вбив, втік, ну, щось таке, розумієте?
Так, спіймали, так.
Просто і спіймали, так, дуже часто спіймали. А, до речі, чи ви якось для себе відокремлювали, от, ну, умовно там, трійку таких топ-правопорушень, да? Чого більше всього було? Дорожньо-транспортних пригод, хоча я знаю, що їх традиційно багато. Чи це, можливо, були шахрайство, чи це, можливо, були якісь там побутові конфлікти? Що це було? Робили такий
Так, звичайно, аналізуємо постійно криміногенну ситуацію, обстановку на території обслуговування.
аналіз?
Я би хотів одразу розділити, що зараз проінформую про адміністративні правопорушення і кримінальні злочини, тому що вони кардинально відрізняються, тому за період, наприклад, 23-го року найбільш типовими вчиненням адміністративних правопорушень саме водіями або іншим учасникам дорожнього руху це було порушення швидкісного режиму, близько 39 тисяч постанов винесено за порушення правил дорожнього руху щодо дотримання безпечної швидкості. На другому місці у нас непред'явлення документів учасниками дорожнього руху, зокрема, це свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, поліс обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності або посвідчення водія.
Угу.
І третє – це проїзд перехрест на забороняючий сигнал світлофору, проїзд перехрест. Якщо говорити вже безпосередньо про злочини, які найчастіше вчиняються, найбільша кількість повідомлень взагалі це у нас становлять злочини, вчинені проти майнових прав осіб. Ну, зокрема, це вчинення крадіжок, грабежів і розбою.
Угу.
Це левова частка, це 1/6 усіх повідомлень громадян. Не говоримо про шахрайство, відкидаємо сюди там, причому в облік шахрайства не йдуть, бо це характеризується іншим.
Угу.
Як характеризується порушення комендантської години? І чи є у цьому переліку, так би мовити, злочинів подібного роду випадки, і наскільки їх багато? Теж цікаво, бо прийдешній новий рік поповнить вам статистику, можливо, у цьому питанні.
Бо ж не скасована комендантська година, так?
Не скасована і не буде.
Не скасована, а порушувати будуть 100%.
Насправді дивно, що в нас поняття порушення комендантської години є, але відповідальності за порушення комендантської години на період
Немає, так?
На закінчення другого року війни повноцінної так немає. У нас є навпаки, є область, де комендантську годину так і не запроваджено з 24.02.22 року. Це Закарпатська область, Закарпатська область, так.
Закарпатська. Ну, де рай на землі.
700, значить, за порушення комендантської години за період 2023 року підрозділами і силами управління патрульної поліції Одеської області було доставлено 757 порушників, де всіх доставляли до відповідних відділків поліції, встановлювали, ідентифіковували особу. Ну, фактично, який механізм лише залишається? Залишається встановлення особи, проведення профілактичних бесід, якщо санкцій немає, але, наскільки мені відомо, вже в другому читанні у Верховній Раді України зареєстровано, розглядається законопроект, відповідно до якого суб'єктів господарювання будуть притягувати за порушення комендантської години, здається, від 51 тисячі, від 34 до 51 тисячі гривень, а громадян, здається, від 17 до 34 тисяч гривень.
Ну, суми чималі, хочу сказати, це змусить тих порушників все ж таки схаменутися.
Поспішати швидше додому. Але вони ж не затверджені поки що, так? І
Так, це тільки проект.
це тільки проєкти. 2 роки війни у нас тільки проєкт. Ну, таке, да.
Хочу, да, нагадати, що відповідно, здається, стаття 92 Конституції України передбачає, що обов'язково такі обставини, як такі поняття, як відповідальність адміністративна чи кримінальна, має визначатися законом, тобто мають внесення або прийнятий окремий закон, що дозволяє Кодекс України про адміністративні правопорушення, або внесення змін до Кодексу України про адмінправопорушення, і тільки після того ми можемо говорити, що це є адміністративне правопорушення, ми можемо притягувати до відповідальності. Наразі це порушення вимог закону України про воєнний стан, не більше, за яке немає відповідальності.
Руслане, якщо говорити про правопорушення, яких стало менше у порівнянні з минулим роком, це які? Ну, чим і ви, і ми можемо пишатися у цьому питанні?
Ну, одразу хочу зазначити, що зменшилась кількість адміністративних правопорушень, пов'язаних із злісною непокорою законній вимозі поліцейського або іншого органу, іншої особи правоохоронного органу. Зокрема, на 41% зменшилось таких випадків, тобто все ж таки поліцію почали слухати більше під час і в умовах воєнного стану. З 303 адміністративних таких правопорушень, яких виявлено у 2023 році, на противагу цьому стоїть 510 правопорушень, які виявлені у 2022 році. Звичайно, це і перебування саме пішоходів в стані алкогольного сп'яніння, це так звана відповідальність, за яку передбачена частиною 3 статті 127. Не знаю, чи це, скоріш за все, мабуть, це наше недопрацювання, бо ми більшу увагу звертаємо саме на водіїв, в першу чергу, і щоб вони не керували в стані алкогольного сп'яніння.
У нас таких було виявлено чомусь тільки 11, не так багато. І, звичайно, хочу відзначити, що водії транспортних засобів, чиї транспортні засоби підлягають обов'язковому технічному контролю, у нас такі порушники зменшились. Вони зменшились у нас майже на не так багато, на 3%, але тенденція до зменшення йде.
Угу.
Угу.
Все решта, по решті адміністративних правопорушень у нас колосальний ріст, максимально великий. Це, зокрема, наприклад, якщо говорити по використанню ременю безпеки, на 556% збільшилось. Так? Якщо говорити за порушення швидкісного режиму, на 130% винесено більше постанов. Якщо говорити про порушення правил дорожнього руху пішоходами, то це на 162% більше виявлено правопорушень, ніж в минулому році. Хоча це такі базово елементарні поняття, які би мали б всі дотримуватись.
Ну, нетверезі водії, мені здається, це вже така, знаєте, стала категорія, з якою боротися, <laughs> звісно, потрібно, але вони все одно продовжують це робити. І, до речі ж, попереду свята. Я думаю, що кількість їх буде знову буде якась певна.
Ну, знаєте, чуючи ваші слова, я можу сказати, на жаль, тому що не дивлячись на санкції, не дивлячись на те, що ми виявили в цьому році 5698 водіїв в стані алкогольного наркотичного сп'яніння, або й ті, які відмовилися від проходження огляду, що на 47% більше, ніж за минулий рік, не дивлячись, звичайно, на санкції і не дивлячись на ті наслідки, які можуть допустити ті чи інші водії, все ж таки не можна сказати, що у нас водії стали більш правосвідомими, можуть користуватися.
На жаль. На штрафи не миленькі, до речі, і не ще. Ну, це катастрофа. Я не розумію, до чого, чому не доходить до них.
І це будні, і це майже наполовину збільшилась кількість тих, кого затримали, якщо порівнювати із минулим роком.
Це... Угу.
Ну а на прийдешні свята як плануєте контролювати п'яних водіїв?
Ну, хочу сказати, що п'яний водій – це звичайне адміністративне правопорушення де факто, і є в нас вже план. Ми посилили кількість, збільшили кількість нарядів і екіпажів, зокрема роти тактико-оперативного реагування в новорічну ніч, підрозділи інших посилили, збільшили кількість нарядів, додатково залучаємо підрозділи з апарату, які будуть охороняти громадський порядок і спокій, наприклад, на тому ж залізничному вокзалі, в парках, скверах нашого міста 1 числа, тому що, не дивлячись, що комендантську годину ніхто не скасовував, навіть з урахуванням новорічної ночі і святкування, ми все ж таки розраховуємо, що допускаємо, що дехто несвідомий і дехто захоче відсвяткувати там феєрично щось. Ми, звичайно, цьому будемо стояти на захисті прав і свобод всіх громадян і дотримання тих законодавчих обмежень, які в нас є, з урахуванням того режиму, який в нас є передбачено. Сили розрахунки, проведені відповідну готовність. Ми це обговорювали вчора нашим вузьким колективом.
Як то кажуть, план у нас є, ролі розподілені, ми готові до новорічної різдвяної ночі і будемо максимально толерантно, ще раз наговорюю, не переходячи меж, зробити там безпечні, комфортні умови для всіх.
Але пити не потрібно за кермом. Як би там не
Заборонено.
Тільки на свята, до речі.
було. Тільки не за кермом.
Ні-ні-ні. <laughs>
Не за кермом взагалі не потрібно. Так, ні на свята, ні на свята.
Так. Погоджуюсь.
Руслан, ви майже 3 місяці на посаді, так, ми розуміємо, що це досить таки невеличкий термін, але, мабуть, все ж таки вже щось вдалося, що хотіли, можливо, щось таке, за що хотіли поговорити.
Так, не знаю, чи мало, чи не багато, там 3 місяці. Не хочу там особливо там або хвалитися, або розповідати про складності, які немає. Скажу так, що всі свої знання, досвід, професіоналізм, бачення і можливості я в цей період часу докладав для того, щоб максимально бути ефективним, максимально наш підрозділ продемонструвати кращі результати службової діяльності, щоб поліцейськими дійсно, коли спілкуються громадяни з ними, бачили, що це професійні люди, що їм не соромно за патрульну поліцію Одещини. І перш за все, це я говорив, що не можемо ми просто бути успішним перед громадянами, коли в нас там розбалансований колектив. І перш за все, це моє було головне завдання, там не кадрова політика, а об'єднання навколо однієї ідеї або об'єднання всіх поліцейських в один єдиний міцний кулак. Я скажу, що родина управління патрульної поліції в Одеській області становить 1108, мало б становити там 1184 поліцейських. На жаль, у нас такий досить такий суттєвий некомплект, 26% числа особового складу, але із цими особовим складом ми можемо надзвичайно, надзвичайно багато. На що звертали увагу, ми провели понад 7 різних відпрацювань, але це не відпрацювання разові. Ми на протязі місяця, кожного місяця вводили 2 спеціальних там операції, наприклад, по відпрацюванню той же щодо пропуску спеціальних служб, щодо порушення правил паркування, щодо боротьби із стрітрейсерами, яких називають, або водіями, які агресивно керують транспортними засобами, створюють аварійні ситуації, що ж і водіями, які порушують правила проїзду перехрест, не забороняючи сигнал світофору. Досить таки багато. І кожного місяця ми нові і нові вводили операції. Зараз ми відпрацьовуємо, є загальнодержавні операції, які ніхто не відміняв. Зараз проходить там відпрацювання по операції «Мігрант», «Ялинка» щодо дотримання вимог в сфері лісокористування. Так само інші ми свої виконуємо завдання.
Не з метою того, щоб набити статистичні показники, тому що да, кількість виявлених адміністративних правопорушень мало свідчити про що, да? Що ми виявили більше, а, наприклад, дорожньо-транспортних пригод також має вчинятись менше. На жаль, у нас і ріст по дорожньо-транспортних пригодах є невеликий, аж таки 20%, але він є. Тобто це не взаємопов'язані елементи, що ти більше виявляєш, у тебе стан захищеності і безпечності він також збільшується. Ні. Це загальна має бути соціальна інфраструктура, зокрема, де беруть вагому участь поліцейські, де що ми дійсно відчували стан безпечності і стан захищеності громадян.
Ну і оскільки не комплект, не можу не спитати, у вас постійний набір, так? І ви постійно чекаєте хлопців і дівчат, так, до речі, до своїх лав.
Так, те, що ми говорили, у нас за період 23-го року було проведено 28 відборів, співбесід з учасниками. Скажу, що на конкурс на прибуття в патрульну поліцію вступу до лав подало 1900 осіб анкети, з них тільки 153 пройшли всі етапи.
Нічого собі. Бачиш, яка конкуренція.
Так.
Угу.
Ну, конкуренція, скажу так, що пов'язана із вимогами. Дуже багато звертаються там на молодих, скажу, що наш потенційний майбутній поліцейський цим віком до 20 років завжди, не завжди він має вищу освіту. Як правило, це в кращому випадку технічна, а в більшості випадків це закінчення середньої школи і одразу там хтось хоче бути поліцейським. Ну, вони там не відповідають певним вимогам, наприклад, у них немає відповідного посвідчення водія відповідної категорії, або не пройшли вони фізичну підготовку, це близько там 60% просто.
Оце ж основна фізична підготовка.
Звичайно, основне, але
Не підходимо. <laughs>
я завжди говорив, що там основною зброєю там поліцейського має бути гострий розум. Я завжди.
А, <laughs>
А отут це до нас.
почекайте, тоді, може, підходимо.
Звичайно, якщо ти не відповідаєш вимогам, бо ти не здав тести, бо не пройшов за станом здоров'я. Я вже в деяких телеефірах говорив, що я особисто сам був здивований, що вимоги до стану здоров'я співробітника управління патрульної поліції такі ж самі вимоги, як і до співробітника сил спеціальних операцій. Не спеціальних операцій, а, наприклад, спеціальних підрозділів, не це там корду.
Угу.
Чому? Поясню. Тому що їхні антропологічні, фізичні і інші дані мають витримувати навантаження носіння бронежилету протягом 8 годин другого типу. А це, повірте, не всі можуть. Дуже просто хтось може посміятись, але поекспериментувати там 3,5 Там приблизно від 3,5 до 5,5 кг важить той бронежилет, поносити його систематично протягом 2-3 місяців, і ви відчуєте дискомфорт і певні проблеми в спині.
Та ні, навіть ви розповідаєте, я вже відчуваю дискомфорт, 8 кілограмів.
Ні, ну якщо б там 8 годин або 6 годин можна було в ньому лежати, то тут ми <laughs> теж з тобою попереду планети усі, розумієш, а так,
Це
Не так комфортно вам буде лежати в ньому.
ну все одно набагато легше, ніж в ньому перебувати. 2024 рік, ну чималі надії в українців все ж таки плекає. І багато хто в нього із величезним оптимізмом дивиться. Напевно, ви так само. Давайте наостанок нашої зустрічі про плани вашої роботи, про плани роботи команди вашої, що плануєте і з чого почнете.
Дійсно, 24-й він такий високосний рік. І я вчора в себе на нараді говорив, повторив слова Вінстона Черчилля, який говорив, що складні часи народжують сильних людей. І сказав, що давайте 24-й рік він не буде легким, він буде складним, давайте воно нам народить і відродить надзвичайно сильне управління патрульної поліції в Одеській області. Я цим слоганом, я думаю, хто мої командири і мої командири батальйонів, командири рот, керівники відділів мене зрозуміли, напевно, з півпогляду і зловили суть і зміст, що я хотів цим сказати.
символічно.
Поставив собі пріоритетним завданням, що хочу, щоб управління патрульної поліції в Одеській області, незалежно від моєї посади, де я буду, або де я буду далі нести службу, або в інших підрозділах, або в іншому управлінні, було новатором, було управлінням, з якого можна брати прикладом, було започаткувало моду на сильних професійних поліцейських, задавало сучасні тренди в поліцейській службовій діяльності. У нас такий колектив, що потенціал в нього є. Ми трошки лише доформуємо команду, підберемо кращих, як я говорив, із тих, хто подає документи, звичайно, і з новими силами, з новим баченням, стратегічними, тактичними підходами. Особисто докладу максимально всіх зусиль для того, щоб, як для мене буде показником, що там звичайні одесити будуть пишатися, будуть казати, дійсно, це патрульна поліція, якою я б хотіла бачити, дійсно, це поліцейські, з якими приємно як мінімум спілкуватися, і це небайдужі люди, які дійсно мені можуть допомогти. Іншої нагороди або інших мети для себе не ставлю і нікому не ставив. Просто, але знаю, що їх досягнути буде дуже і дуже складно.
Ну, а з іншого боку, так, втілення усіх ваших задач і думок з цього приводу, ну і з огляду на те, що ви кажете, то здається, що неабияка кількість інформаційних приводів буде під час виконання задач у 2024 році вашою командою.
Ну, цього ми вам і бажаємо, так?
Наші двері відкриті. Як для звітів, так і для плідного спілкування.
Дуже дякую одразу за запрошення. Ми не відкриті. Ой, ми, перепрошую, ми абсолютно відкриті до спілкування. Розумію, що ми прийшли працювати на благо і заради громадян, жителів Одещини. І як би то не було, там четверту владу хтось по-різному називає, там хтось народ, інший є засоби масової інформації. Без вас ми не будемо не те, що такими професійними, не будемо такими, можливо, ефективними, тому що ви будете передавати нам деколи інформацію від наших громадян, які будуть подавати свої там невдоволення або вдоволення нашої діяльності. Ми їх, звичайно, будемо враховувати і приймати ті чи інші рішення з метою, щоб ставати кращими. Дякую.
Дякую.
Дякуємо вам. От так і будемо працювати. Так, Руслан Рубан, начальник управління патрульної поліції в Одеській області, був сьогодні в нашій студії. Ми, ну, власне, підбивали підсумки 2023 року. Бажаємо вам успіху у ньому. Так, він буде непростим, але може бути продуктивним і цікавим. Ну, а ми йдемо далі.
Так, йдемо далі, друзі. І друга година нашого марафону буде присвячена рубриці «Код доступу», в якій ми поговоримо про перейменування одеських вулиць на честь українських героїв. Очікуються в нашій студії гості. Залишайтесь ви так само разом із нами. Побачимось.